Народ, всім привіт. Коротше, я геть зовсім зовсім пропав і забив на свій ютуб канал. Забив чому? Тому що, по-перше, не цікаво геть зовсім записувати той формат, який був раніше. По-друге, аудиторія, я думаю, всі ви розумієте, війна і так далі, і так далі. Ну і якось так. Але я зараз посидів, так подумав своєю макітрою і вирішив. Я все одно записую велику кількість усякого контенту для Тіктоку і все одно його туди викладаю. А чому б не спробувати дублювати цей самий контент на моєму YouTube каналі? Можливо, комусь з моїх користувачів, з підписників це буде цікаво. До речі, увесь контент буде лише українською мовою, тому всі всраті москалі хай йдуть нахуй за російським кораблем військовим, і, власне, якось так. Отже, контент буде доволі різний, здебільшого це будуть шорти, наскільки я розумію, формат Ютубу, тому що він змінювався, останні півроку я їм взагалі не цікавився. Але якщо вам це зайде і буде подобатись, тоді ставте лайки, коменти, я, скоріш за все, найближчим часом взагалі читати не буду. Ну і якось так. А взагалі можете переходити у мій TikTok і підписуватись там. Підписаний я там так само, Tsar Art. Всім мирного неба над головою і все буде Україна.